Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні у нас пройшла позачергова сесія Павлоградської міської ради, на якій я не пам'ятаю за весь час, коли був на сесії присутній голова адміністрації, особливо голова обласної військової адміністрації. І він був присутній не просто так, а приїхав з допомогою, з допомогою для нашої громади, з виділенням коштів. Кошти виділені для допомоги нашим жителям, перш за все, я вже казав, що практично на дев'яносто дев'ять відсотків всі кошти підуть на допомогу жителям. Постраждали і об'єкти комунальної інфраструктури, це і дитячі садки, і школи, і комерційні підприємства, але це ми відкладаємо, ми займатимемось, будемо займатися цим питанням окремо. А зараз питання стоїть, щоб дати людям максимальну допомогу. Знову ж таки, звертаю увагу, допомога. Це не е, компенсація. Компенсація для населення, це згідно закону України, люди подають заяви, реєструються через дії, через правоохоронні органи і реєструють Є Р Д Р, скоєння злочину, і потім уже з держави буде виділена компенсація. Сьогодні за, за, за допомогою обласного бюджету, рішенням голови військової обласної адміністрації і голови обласної ради, і виділені фінанси з області, з області і також з міської ради, з місцевого бюджету, і ці всі кошти підуть практично всі на вирішення тих проблем, які виникли в результаті надзвичайної ситуації в місті Павлограді. Якщо питань нема, дякую.